Привіт! <laughs> Ще раз привіт! Остатньо ми були в гостях у моєї свекрухи, і вона нас пригощала хлібом власної роботи. І хліб був смачний. Звичайно, що я поцікавилася, як же вона його робить. І я була надзвичайно здивована, оскільки той хліб взагалі не має борошна. І, звичайно, я спробувала його приготувати вдома, і тепер я поділюся з вами цим рецептом. Хліб не лише дуже смачний, у нього гарний склад, а до того ж його робити надзвичайно легко. Ну що ж, починаємо! Звичайно, що ми почнемо з того, що приготуємо собі всі інгредієнти. У мене тут яєчка, вівсяні пластівці, насіння дині, соняшника, льон, а також сир кисломолочний. Зручно буде це все вимішати міксером. Оскільки я вже приготувала всі інгредієнти та відважила їх, можна вмикати духовку на 180 градусів. Якщо ви любите, щоб хліб мав гарну скоринку, то варто його пекти з парою. Для цього потрібно просто вставити, наприклад, деко на низ духовки і туди влити воду. Я вмикаю духовку, тому що я туди вже влила воду. Так як я казала раніше, на 180 градусів і починаю собі, власне, змішувати всі інгредієнти. Сир, трошки його роздрібимо, даємо сюди яйця, також це змішаємо, воду і можна зараз вже додати ложечку солі. І я також забула сказати раніше про інгредієнти, це пекарський порошок. Нам потрібна одна ложечка пекарського порошку. Ось і він. Ще раз зараз все мішаємо. Тепер можемо додавати наше насіння
та вівсяні пластівці.
Ще собі перевіримо ложкою, чи аби точно ми все перемішали. Наша маса готова. Тепер підготуємо собі форму до випікання. Даю сюди трішки олійки, можна також масло. І тепер розповсюджуємо олію по всій поверхні нашої форми.
І тепер переносимо нашу масу до форми. І тепер ми гарно це вирівняємо. І на завершення пропоную ще посипати це, думаю, насінням соняшника, але, звичайно, можна тим, чим ви бажаєте. Ось. Добре. Як би там не було, духовка вже розігрілася, тому вставляємо наш хліб у розігріту духовку на 50 хвилин до години. Час куштувати наш хліб, він в мене пікся практично 1 годину. Зараз я його розріжу і покажу вам. Ось так він виглядає всередині. Так. Звичайно, потрібно почекати, аж він вистигне. І тоді можна насолоджуватись цим цікавим хлібом без борошна. Ще раз покажу. Так він виглядає. А всім бажаю смачного та гарного дня. До наступних зустрічей, па-па!